Опа. І що? Зараз будемо гатити окуня. Всім привіт, друзяки! Радий бачити на каналі Андрій PRO fishing. В Одесі лютує зима, а мені треба радувати вас новими відео. Тому я в минулому році тут ловив окунця. Зараз піду понабиваю луночок, жерлички стоять. Понабиваю луночок, буду пробувати окунця. А рибка, якщо буде, то ви її обов'язково побачите. Так що, друзяки, зараз я по своїм рибним містам понабиваю луночок. Мені кажеться, що топором буду я дуже довго сьогодні. Бура в плечні нічого в мене немає. Ніхуя. Тут п'ятнадцять сантиметрів, блядь. <laughs> Ну, більше десяти сантиметрів.
Нормально.
<laughs> Льот конкретний. Ну, дві удочки я точно закидувати не буду.
И так, я ты хочешь посидеть?
Да, надо буде походити. Итак, зимні атрибути.
Да.
Ефі- ефір іде? Іде. Так, оп. Ага, самое главное. Печеньки. Печеньки. <laughs> Так, запасні перчаточки. Итак, зимние атрибутики. Манюсенькая мормышечка, и там хоть на экране, надеюсь, видно. Удочка с кивочком. Кивочек такой аварийный. Что-то сейчас другу раскладу. Сразу виміряємо глибину. Тут глибина така до метра була в прошлом году, вообще невеличка. Оп, є. Така, да, метрова. Ну і звичайно, зимою я, конечно, пробував ловити, коли був малий, опариш в холодильник дома ставив і на кукурузу пробував. Ну не хотіло воно. Тому зимою основна наживочка — це мотильок.
Тут в Одесі, на жаль, я місць ніяких не знаю. От, якщо піду в відпустку і буду в селі, постараюся зняти вам коропа з льоду. Раніше в мене це дуже добре вдавалося ловити там коропця. Я там в себе в березі, де літом з батьком на рибалку ходили, там кожну рибу знав в лице. Мотиль сюди. Вообще його лучше зимою ложить в карманчик, щоб ніхто його, точніше, щоб він не померз. Ну, сюди його. Ківочок поламав.
Мгм.
Пробував это. Тепер непонятно буде, чи, чи клює, чи не клює. Так. А друга удочка з поплавочком. Ось така стандартна, яка продається. Поплавочок я вже обрізав, бо був тяжкий. Насильно піднімав. Зараз піду на другі лунки поставлю так на стоячу, чи буде щось тягати. Чи вже може тут окуня цього вибили. Поплавочок такий покупний, магазинський. Раніше теж поплавочки дома з віника вирвав, або пішов індюка заганяв. Нарізав маленьких поплавочків, резиночки, кембрики. І все, пісня, нічого не треба було, тільки леску купляла. Леску, на жаль, не було де взяти. Тоже так побільше мотилька наживляю. Хай буде, якщо хтось прийде, накормимо його. На другу лунку піду поставлю. Ложки теж немає, щоб лунку чистити. Так що топорик мені в помощь. Вона буде зараз, мабуть, пришерхать дуже швидко, замерзати. На дворі мінус дев'ять. В Одесі таких морозів вже сто год не бачили. Мені здається, що цього року навіть море примерзне біля берега. Так, оп. Що, вгадав глибину? Ні, і ще глибше. Оп. І ще глибше. О, менше. Так. І ще трошечки. Ай, яка краса. Я давно поплавочка не бачив її світ. Ай, красота. Сейчас став, хай він тут стоїть провірочний. Перевіримо, чи є тут взагалі якась рибка, чи вже вибили тут. Бачу, жерлиці ставлять. Може, щучка всього й виб... Та ну всього окуня й не виб'єш, він по-любому має бути тут. Все, пісня.
Нема нікого.
Ни на поплавок, ни на... Я и не заметил поплавок.
Та поставив поплавочка теж. Ні на вафлі, ні на що не клює. Та й що я вам можу, друзяки, з цього приводу сказати? Я вам скажу, що Одеса — це геть не Кіровоградська область. На дворі мінус дев'ять, вітер. Така дубаріна, ну його в баню походив, трошечки посмикав, на ту сторону ходив, тут пробував. Тишина. Там воно морозяка така мороза. Може, і за цього ще не хоче брати. Ну, ми не здаємося. Це зараз мій крайній виїзд на рибалочку. Сьогодні нічого не взяли, померзли часика півтора. То треба перти додому, бо лапки замерзли. Ну його в баню. Зараз гарячого чайочка і під одіялко. Не знаю, це, мабуть, відео. Та ні, в принципі, що, зараз може змонтую та й. Щас. Може, зараз я його змонтую та й виложу. До речі, батарейка на морозі сідає дуже швидко. Так що такі пироги, друзі. Всіх радий бачити на каналі. Всіх з морозами, з Новим роком ще раз. І всім па-па, мирного неба, бережіть себе.